Привіт усім! З вами Layrock. З нами знову гра Hollow Knight. І ми продовжуємо досліджувати столицю Hallownest. Нагадаю, в попередній серії ми зустрілись з ковалем місцевим. І, ну, замість боса, <laughs> якого, як я думав, буде. Я думав, тут буде. Ой. Але з ним ми не зустрілись, а замість того зустрілись з ковалем. Ну, вороття назад немає. Ми відкрили ворота і... Цікаво, от жуки тонуть. А наш плаває. Навіть може вистрибувати з цієї води. Оп. Угу. Так, це знизу прохід. Нагору тут вибратись не можна. Так, ну, впасти ми завжди встигнемо, тоді треба піднятися нагору. Оп. Тут ми вперше зустрілися з літаючим таким. Є. Так. Там знизу нічого немає цікавого. Так, перестрибуємо сюди, сюди. Так, тут ще вище, але є ще перехід сюди. Тобто є перехід на горі і внизу, чи точніше всередині. Тут ще десь вище є проходик. А, печатка.
Ще одна печатка Hallownest. Я так розумію, там уже нічого немає. Ну що ж, я думаю, найкращий шанс. Ой! Напевно, краще згори зайти, а потім уже на низ. Випадково впали. Ну нічого. Піднятися тут взагалі не проблема. Оп, оп, оп. Вау. Цей побільше. Вау. Щось новеньке. О. Ну, не подолали. Хитрістю. А, він там внизу. Ха. Так, є прохід нагору, є прохід вниз. Вау. Це хто такий? Це магазин? Прикольно.
Morrison Gian.
О. Ти шукаєш рідкі речі, чи не так? Ну, руки. <laughs> Тримай руки при собі. Ця колекція моя і не <laughs> буде продаватись маленьким подорожнім. Ну, все ж таки, я думаю, ти пройшов багато. Ти йшов. Ти на своєму шляху зустрів багато цікавих речей. І, може, ти зі мною поділишся? Я тобі запропоную гарну ціну за них.
Velmi Ardred.
Продати, я так розумію, можна. Я не впевнений, чи його варто зараз продавати. Хай поки побуде, може вони нам згодяться. Але можна й продати.
Угу. Двері відчиняються з іншого боку, виходить. А, тобто, якби ми пішли знизу, то ліфт був би зачинений. У нас тут. Я так розумію. Так, це вхід знизу. Ну, треба було прострибати весь той шлях. Чи якимось хитрим способом не вийде. Так, що у нас тут? Механізм зі звичайним ключиком. Можна або піти далі, або піти нагору. А куди нам? А, нагору там щось цікаве. А праворуч щось, напевно, не дуже. Ну, спробуємо тоді, напевно, нагору. Глянемо на щось цікаве спочатку. Знову нагору нам малює. Ну, ходімо нагору. О, зараз здолали чесно. А ще можна нагору? Скільки ж тут поверхів? А, там скло. Так, на цьому поверсі. Зрозуміло, треба відчинити двері спочатку. Ну, зараз і відчинимо. Є. Вау, ці зі списами якісь нові. Так. Заблукати можна стільки всього. Знову двері з іншого боку. І з мечем, а є ще зі списом.
Ой! Ха. Штука неприємна. Враховуючи, що тут навіть нічого немає. Угу, якісь двері відчинились. Ой. Знову якісь двері відчинились. Це можна нагору. Так, а що у нас тут? Комарик. А це ліфт. А, ні, не ліфт, це двері відчинились. Страшна штука. Скринічка тут. І заблукати так можна. Вау. О, боляче б'є. Ще одна є. Є щось? А, ще одне яйце. На що нам ці яйця не зрозуміло. Проте хай буде. Хай краще буде, ніж не буде. Так, тут усе. Там усе. Ну, ніби скрізь ми вже були. Десь чути хтось ходить. Значить, не скрізь були. А, він вже просто відновився.
Ага. Вау. Так, це вже прохід. Так, тут ніби все. Ходімо тоді вище. Звідти ми випали. Середньої. Тут прохід відразу праворуч. Є тут ліфт. О, лава десь поряд. Є. Звільнили. О, картограф поряд. Ще один прохід. Але карта нам зараз важливіше. Це 100%. Ой. Є. Ой. Лава. Судячи з усього, десь картограф. Так. Що тут у нас? Давайте. Не знаю нащо. Ха-ха. За це платити треба? Нічого собі. Я думаю, безкоштовні будуть лавки. Так, ось ще один вихід. Тут досліджувати і досліджувати. Ну що ж, спочатку карта. Ну да, чи це не зміна після тих природних печер? Дощ, ну, трохи навіює смуток на це все, проте архітектура тут досить таки видатна, це правда. Ну да. Наносити на карту такі різні локації — це виклик. Важкий. Проте я його залюбки беру. Йому цікаво.
Можливо, ти купиш копію моїх досягнень. Є у нас 90. Так, що у нас тут по карті навіть цікаво. Угу. А, це зараз ми зможемо перейти до лави і до... То якщо підемо ліворуч, зможемо зробити повне коло. Так. Ну що ж. Тоді, напевно, продовжимо вже в наступній серії. Я думаю, найкраще буде піти саме ліворуч і дістатися до виходу. Ну що ж, на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.